Шикарна пшеничка. І це в двадцять п'ятому році, це не шиномонтаж тут якийсь у вас, не монтаж. Пшениця реально обалденна. Наше насінневе господарство «Агрован» уже не перший рік її вирощує і все в плюсах. Ота Шестопалівка, Одеська, імпортні сорта взагалі не стоять. Чого? Чого імпортні сорта не дадуть їй більше? Да тому що це наш районірований сорт, який стійкий до всіх погодних стресів, до тих приморозків. Оця пшеничка, ви подивіться, вона мені ось в пояс. Вона взагалі не примерзає. Це та пшеничка, це цей сорт, що треба її сіяти саме в таких от несприятливих погодних умовах. Та навіть якщо і сприятливих, вона гарно показує. І так, пшениця сталева, м'який сорт одеської селекції, Агрован уже сіє близько п'яти років. Ми тільки її спробували, побачили її на виставці, як вона гарно розкриває потенціал, ми були просто в захваті. І ось вже буквально прошлий рік, що урожайний на пшеницю, не врожайний. Цей рік урожайний на пшеницю, не врожайний. А вона, дивіться, вона держиться. Вона перенесла всю засуху, всі приморозки, перенесла всі негаразди. Це головне. Густота просто обалденна, кущиться, все. Цей сорт сталева, шановні аграрії, він дуже стійкий до несприятливих умов і тому може отак ось відкривати потенціал свій в несприятливі погодні умови. Я не скажу, шановні аграрії, що тут п'ятсот кілограм добривом валили. Ні. Це говорить про те, тут обична екстенсивна технологія. Хоча сам сорт, він відкривається, якщо і е, рослинка чувствує удобрення. Тобто, якщо ви хочете сюди впердолити удобрення багато, він обов'язково реагує. Тому що потенціал у пшениці до п'ятнадцяти тонн. Від десяти до п'ятнадцяти тонн реальна урожайність середня йде вісімдесят шість центнер. Куди там, яка там шестопаловка, яка там, яка там іноземна селекція. Реально, просто подивіться, яка у неї маса, яка у неї маса. Реально вона мені дуже подобається. Іноземну посієш, вона стоїть як дим. Широкий флаговий лист, крута, страшна. Тільки приходять приморозки, бабах, вона сіла, рости не хоче, в рості застряла і не росте. А цю, яку ви посіяли, шановні аграрії, оце засуха, приморозки, вона дуже капітально переносить, реагує на добриво і дає щедрий урожай. От. І от такий ось урожайчик в цьому году, от подивіться, яка прекрасна пшеничка. Я от по району їздив, да, є нічого, ну, наче наша, от, в принципі, як найлучша по цьому року. Не рівняйте там Западну Україну, де є волога, де клімат м'якший. Ми тут що? Ми ось під югами тут, ми під Запорожжям. Яка в нас тут е, оптимальні погодні умови? Їх немає. Засуха, жара, приморозка, це все, що в нас, хоч ми і на Дніпропетровщині, оце все ми переносимо. І от така от прекрасна пшеничка у нас вийшла одеської селекції. Рекомендую, в принципі, для любого регіону. Вона універсальна. Хоч ви її сійте Хоч ви її сійте на Полтавщині, хоч, хоч лібо де, Запоріжжя, без проблем. Засуху переносить, потенціал у-, у-, відкривається. Якщо у вас родючі гарні ґрунти, багато вологи, значить десять тонн урожаю вам гарантовано. Вона стійка до вилягання. Тобто як десять тонн зібрати урожай? Та щоб її не виложило. Її ж то налить, то це не вопрос, а як її потім зібрати, щоб її не виложили. Тому даний сорт дуже крі-, дуже гарний до вилягання. І от я рекомендую вам, наше господарство пробувало, чудовий. Багато по них відгуків бачив по цим пшеницям сталева, як стабільно високий врожай. Переносить засуху, як я вже сказав, приморозки, стійка до вилягання, що іще надо. Пшеничка сталева, потенціал сто шість — сто п'ятдесят центнерів, як я вже казав, середня врожайність вісімдесят шість і два центнера за роки випробування. Найкращі в-, е, показники вирощування в лісостеповій зоні. Висота сімдесят п'ять — вісімдесят п'ять сантиметрів, стебло товсте, міцне, висока маса тисячі зерна. Зерно п'ятдесят — шістдесят грам, білок від чотирнадцяти до шістнадцяти, клейковина тридцять — тридцять три. О, тому всім рекомендую. Посухостійкий, жаргостійкий, отакий ось сорт. Сіяти її можна від трьох до п'яти мільйонів. В принципі, вона тут довго, добре сама реагує. То що, як пшениця реагує, чого вона мені нравиться? Ви посіяли рідко, несприятливі погодні умови, вона масивна, вона стоїть, вона розкущилася. Посіяли густо, менше узол кущення, більше стоящих стебел стоїть. І головне, вона витримує оці наші реалії, оці зміни клімату, вона все переносить. І тому отакий, бачите, щедрий врожай. Я вам скажу більше, коли насінневе господарство стали, стало сіяти цей сорт, ми стали з пшеницею з прибутка. Раніше це було таке, на паї роздати. Ну, наче все сказав, кого заінтересували, звертайтесь за насінням в компанію ен ка АГРО ВАН. Всім подякував, обняв, до побачення, шановні аграрії, мирного неба і благополуччя.